Вітаю! У кого є принтер, можливо, сталкувалися з такою проблемою, що принтер погано друкує моделі. Це буває із-за того, що пластик гігроскопічний і в себе вбирає вологість з повітря. Тому придумали вирішення цієї проблеми — це сушарки для три D принтерів. Сушарки бувають на одну катушку і на дві катушки. Це найбільш зустрічаємий. Якщо не помиляюсь, є навіть і на чотири катушки. В основному вони, як правило, розраховані на катушки кілограмові або і менше. Дана сушарка виробник Sovol і назвав її Sovol три D. Можу сказати, що китайці її так запакували, що її дуже важко відкрити. А обратно запакувати ще тяжче. Навіть зазорів нема, дуже все плотно зроблено. От сама коробка. Коли я пробував опять її запакувати, цю сушарку, я навіть не влажував, от два у мене ось таких вкладиша були. Я вирішив не влажувати на всякий випадок, щоб не поламати цю сушарку, бо вдруг трісне. Вирішив не ризикувати. В комплекті даються до цієї сушарки ось такий буклетик кольоровий. Так, зараз ще покажу. Ой, одною рукою незручно це робити. Як з нею працювати. Так. І режими прописані. Так. Ось така інструкція. Так, слідуючий вкладиш. Ось такий він показує, як заправляти пластик в цю сушарку і виводити на три D принтер. Так вона виглядає.
Ця сушарка має зовнішній блок живлення. Можу сказати, виробник вирішив зробити зовнішній, тому що в неї габаритні розміри доволі маленькі, і щоб розмістити всі електронні компоненти, доволі важко. І так, от так от вона виглядає. От сам зовнішній блок живлення. Ця вилка включена. Ну, сам подовжувач я ще не вмикав. Ось так виглядає цей зовнішній блок живлення. Так, тут інформація. Входящий від ста до двохсот сорока вольт, п'ятдесят шістдесят герц, два ампера максимум. Виходящі характеристики: дванадцять вольт, чотири ампера, сорок вісім ватт. Ось такий штекер. Схоже, як на ноутбуці. У сушарки цієї є фіксатор спереду з лівої сторони і з правої сторони. Екран монохромний, а кому більше подобається чорно-білий. Також під кожну катушку виведено отвор ось один спереду, з лівої сторони і з правої сторони, і зверху, з, з правої сторони і з лівої сторони. Плівка тут виробником заклеєна, це добре. І коли не використовуєте цю сушарку, щоб пил не попадав, оці заглушки, отвори закривають. Це дуже правильно вони зробили. Є, тобто можна виводити пластик як спереду, так і зверху, залежно від розташування принтера і самої сушарки. Підключається сушарка ззаду. От роз'єм такий є, і теж закривається, щоб нічого не попало. Це дуже правильно зробили.
Мені подобається, гарно виглядає ця сушарка. І відкривається от таким чином. Вгору підіймаєте, потім опускаєте. От так от внутрі виглядає відділення сушарки. Тут одна знаходиться катушка, тут інша знаходиться катушка. Це вісі металеві. Добре вони крутяться. Тут схоже, що тут маленькі підшипнички поставлені по краям кожної вісі. Виданий вентилятор і зроблено багато отворів. Зараз я підключу цю сушарку. Підключив я блок живлення до цієї сушарки. Також слід замітити, що ось тут на краях виробником поставлена то ли резинова, то ли силиконова прокладка. Получається, контур з двох слоїв состоїть: внутрішній і зовнішній. Зовнішній шар нижче. Це зроблено для того, коли закривається верхня частина сушарки, щоб тепло не виходило і фіксується на оці фіксатори. Це хорошо вони придумали. І так, вмикаємо мережу, я вімкнув. Дивіться, підсвітка голуба світить. Красиво. І так, натискаємо на кнопочку. Включається екран. Пише двадцять один градус уже і двадцять вісім градусів вологість внутрі цієї сушарки. І так, є тут кнопочка, так, щоб було видно, М. Це температуру виставляєте сорок, п'ятдесят. Тобто натиснули на кнопочку М, потім на стрілочку натискаєте. О, вона навіть підсвічується.
Температура п'ятдесят, сорок, сорок п'ять. Три режими температури є. Температура вистрілу п'ятдесят градусів. Далі на М натискаємо. Написано час шість годин. Далі вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок два, сорок чотири, сорок шість, сорок вісім. Все, від шести годин до сорока восьми годин є. Натиснули ще раз, вибрали два режими, і вентилятор цей наче внутрі гудіти. І час виставлений, бачите, тільки що перемкнувся, бо не сильно зручно і на телефон дивиться екран, і сюди. От, work. п'ять годин п'ятдесят дев'ять хвилин залишилось, двадцять два градуси температури і двадцять шість градусів вологість повітря. Тобто, дістали сушарку, підключили блок живлення, відкрили фіксатори, поставили бобіну з пластиком. От в мене є вона запакована, я пласт... я пакування не прибираю спеціально, бо принтер мій ще не приїхав три D. Є, поставив і, ну, звісно, бачите, він заважає по краям. Закриваємо. Це целофан цей від бобіни з пластиком заважає. Опустили кришку, зафіксували. Будемо вважати, що тут пластик знаходиться. Так, зафіксували. Ах, є. Потім вімкнули, натиснувши, натиснувши кнопочку, це опять це вимкнув.
Виставляємо температуру. Спочатку на М меню у них, потім кнопочку виставляємо потрібну температуру. Потім вибрали температуру, виставляємо час потрібний за допомогою стрілочки. І після цього натискаємо ще раз літеру М. Кнопочку, все. І починає працювати ця сушарка. Через дев'ять годин п'ятдесят дев'ять хвилин вимикається автоматично ця сушарка. Тобто, як бачите, бачите, в процесі роботи цієї сушарки показується, скільки часу до вимкнення сушарки залишилось і текущу температуру двадцять чотири градуси і двадцять чотири відсотки вологості повітря. Ну, а зараз просто вимикаю і все. От така сушарка. Цікава. В неї поміщаються бобіни з, з пластиком вісімсот п'ятдесят грамові і менше. І більше вже не поміститься.